Мало хто знає, що таке взагалі здорові відносини, мало хто мав приклад здорових відносин. Тому сьогодні хочу розповісти про основні принципи здорових відносин. Я Анна Крайлюк, психолог, психотерапевт, PhD. І отже, основний принцип здорових відносин у парі – це робота над стосунками, робота над собою. Адже існує такий міф, що потрібно просто знайти свою людину і все щастя додається <laughs> автоматично. Ну, це сюжет багатьох казок та там всяких романтичних фільмів, що все, і тоді вони жили довго і щасливо. Але, звичайно ж, це брехня, це неправда, адже коли партнери зустрічаються, так, обирають мати стосунки, все тільки починається. Вся робота насправді попереду. Важливо сказати, що стосунки – це дійсно найкращий тренінг особистісного росту. Це дійсно те, що, ну, можна сказати, навіть змушує або провокує нас працювати над собою. Чому? Тому що у всіх у нас є більш, скажімо так, зрілі частини нашої особистості, можна сказати, здорові. Але у всіх також є певні травми, певні наші такі, ну, якби слабкі сторони, певна біль, з якою ми живемо, так? І отими здоровими частинками особистості ми можемо лікувати свого партнера автоматично. Ну, наприклад, два партнера, один із них має занижену самооцінку, якусь там нестабільну, а у іншого все гуд з самооцінкою, вона дійсно здорова, вона є не нарцисичною, не такою прям, яка шкалить, а дійсно здоровою, такою адекватною. І своїми реакціями цей другий партнер, він автоматично буде, можна сказати, лікувати людину, у якої вона є занижена. І це, по суті, така, знаєте, можливість переймати один у одного такі досить ефективні стратегії. Але <clears throat> таке доповнення, ну, воно неможливо так, на 100%. Тобто завжди є і травмовані частинки, якими ми зустрічаємося в парі. І уже ці частинки, вони, звичайно ж, потребують того, щоб ми самі кожен над собою працював, а також в парі, щоб ми теж могли ну, якось ділитися цими частинками. Про що я?
Це коли ми свою травмовану частину можемо усвідомити, вчасно помітити і навіть сказати партнеру, що от зараз, мабуть, в мені говорить моя там якась перелякана, травмована дитина, або в мені зараз говорить моя там покинута дитина. Не знаю, можливо, це дуже трохи складно, я одразу такими <laughs> прикладами серйозними до вас, але ж ви повинні розуміти, що є і те, і інше. І оця зона травмована, вона завжди потребує того, щоб ми над нею працювали, щоб ми як мінімум намагалися якось говорити про це з партнером. Тому працювати над стосунками – це, звичайно ж, і про здорову комунікацію, це про можливість виражати свої емоції в ненасильницькій, конструктивній формі, вибудовувати конструктивну комунікацію, знову ж таки, без насилля, без контролю, без зневаги, без критики. Адже індикатором того, що ці стосунки є здорові, конструктивні, буде почуття задоволеності обох партнерів в цих стосунках, почуття радості, ніжності, тепла, любові. Але ж якщо в стосунках переважає там якась образа, злість, роздратування чи пустота, це індикатором того, що є певні проблеми в комунікації в парі, що щось не проговорюється або ж проговорюється неправильним чином. Адже здоровий контакт між партнерами включає в себе бажання турбуватися один про одного і на рівні слів, і на рівні дій, і на рівні емоцій. Так? Тобто емоційно, коли ми турбуємося, це про емпатію, про здатність бути поруч на емоційному рівні. Також здоровий контакт – це про увагу до партнера і його станів. Це коли ми уважні, ми зчитуємо невербально, що з людиною відбувається. Коли ми уважні на рівні слів, запитуємо, як ти, як твій день. Коли ми можемо підтримувати один одного в різних життєвих ситуаціях, станах, проблемах. Коли ми віримо в людину, коли це підтримка на рівні віри, там, я вірю, що ти справишся, я вірю, що ти, там, твоя ідея, ти зможеш її реалізувати, вона вдасться. Ну, звичайно ж, це про емпатію до різних станів свого партнера. І не тільки так, до якихось емоційно заряджених, але також бути поруч, коли партнеру сумно, коли він злиться, і намагатися якось підтримати його в цей момент. Також це зацікавленість взагалі людиною та її життям. Коли мені цікаво, як ти, як твої справи, як там твої робочі, ще якісь питання.
І коли партнеру погано, то ви не залишаєтеся осторонь, а навпаки, намагаєтеся зробити так, щоб йому було добре, щоб допомогти йому. <clears throat> Важливо також, щоб в стосунках зберігався інтерес, <clears throat> тому що часто на початку стосунків він є такий теж природній, автоматичний, але з часом люди можуть його втрачати. Тому важливо намагатися берегти свій інтерес, захват, вдячність, ніжність до партнера. Наступний досить важливий принцип здорових стосунків – це баланс між даю та беру. Звичайно, йде мова про такий на рівні, ну, енергетичний баланс, так? Тобто це не є щось таке конкретне, там, не знаю, ти даєш мені там, ти сьогодні мені готуєш каву, а я тобі <laughs> завтра. Ну, не настільки буквально. Але все, що ви робите для іншого, загальна кількість енергії, яку ви вкладаєте в стосунках, має бути плюс-мінус рівною з тим, що ви також отримуєте від цих стосунків. Адже перекос в сторону даю, коли людина дуже багато віддає, може говорити, наприклад, про занижену самооцінку, про стосунки злиття, так, певної залежності від партнера. Тобто це не є здоровою річчю, коли ми тільки віддаємо. Або ж навпаки, перекос в сторону брати, часто результат того, що ця людина є така інфантильна, вона хоче паразитувати зрештою. І також часто такі перекоси, вони є наслідком взагалі патріархату, ну, в суспільстві, в сім'ї, в парі. Коли, знаєте, є такий жорсткий розподіл, що це там чоловіче, це жіноче, ну, нічого здорового від цього немає. Ну, зрозуміло, можливо, для якихось пар є це ок, вони на це згідні, ну, якщо це якби для них є нормально, комфортно, тоді це теж не є проблема. Але особисто моя думка, що ці патріархальні жорсткі рольові розподіли – це не є здорово. Це за роки накоплює купа цієї несправедливості, образ і руйнує потім стосунки. Коли люди можуть, ну, фактично залишатись разом, але емоційно, ну, немає у них уже того почуття, воно зникає, воно руйнується цією несправедливістю. Ну, наприклад, коли жінка там все життя готує їжу, прибирає, це ж просто нереальна колосальна праця. І якщо вона при тому працює одинаково з чоловіком, ну, це перекос, погодьтесь, між даю і беру. І Ну, потім це може, ну, вибухнути таким, знаєте, вулканом незадоволення, що типу, чому так? Це несправедливо. Тому тут важливо задатись собі питаннями, чи немає у вас якихось перекосів з цим, і якщо потрібно, то комусь буде корисно вчитися брати, комусь буде корисно вчитися віддавати. Наступний важливий принцип – це баланс між хочу та маю. Коли ви робите багато для партнера, тому що ви хочете, а не маєте. Коли ви хочете його любити, коли ви хочете його підтримувати, хочете про нього турбуватись. Звичайно, важливо також зберігати маю. Про що це? Це про таку відповідальність, що я розумію свою відповідальність взагалі за ці стосунки, за їхню якість. І з цієї точки, ну, я маю, ну, поважати людину, яка поруч зі мною, так? Ну, звичайно, добре <laughs> хотіти її поважати, але, ну, десь якби на базовому рівні це має бути як маю. Чудово, якщо в людини є «я маю турбуватись», «я маю підтримувати», так? Це теж не є погано. Але важливо, щоб було багато хочу. Тоді, знаєте, це так дуже емоційно будуть такі багаті стосунки. Так, зрозуміло, що ці пропорції між хочу і маю, вони можуть бути дуже різні, адже є різні люди. Хтось є там суперконтролюючий, який любить порядок у всьому, так? Хтось є, наприклад, там хіппі, дуже творча людина. І баланс тут буде різний. Важливо, щоб цей баланс був комфортний для обох учасників або всіх учасників стосунків. Адже такий перекос в сторону «треба», він може бути оснований на почутті провини, коли у людини є певні проблеми з тим, щоб виражати злість, коли людина не знає своїх бажань, взагалі не може їх як відчувати, у неї поломаний цей механізм. Відповідно, ця людина не може говорити про свої бажання та реалізовувати їх. І тоді вона буде, знаєте, багато що робити, бо треба. І в стосунках також. Ну, і в якийсь момент ця несправедливість, почуття там недооціненості, можливо, використаності може ламати стосунки, як і з брати та давати. Так само цей перекос може руйнувати.
Перекос в сторону хочу, він теж буде притаманний для таких більш інфантильних особистостей, а також для людей з такою пасивно-агресивною поведінкою. Часто ці речі зустрічаються разом, тобто це людина інфантил, яка поводить себе пасивно-агресивно. І такі люди, наприклад, можуть говорити: та, що ти мене там пиляєш, там відчепись від мене, всі від мене щось хочуть, всі хочуть від мене докопатись. Це дуже інфантильно та пасивно-агресивно. Знайте про це, будь ласка, не виправдовуйте це. І, в принципі, для цих речей, для цього балансу дуже важливо помічати все те, що партнер робить для мене, все те, що я роблю для нього. Бо часто люди якби автоматично, наче як перестають це помічати. Це стає чимось таким, ну, звичним, наче як, не знаю, з крану тече вода, так само мій партнер готує мені каву кожний ранок. І якщо ми це перестаємо цінувати, звичайно ж, це недобре. Тому інколи, якщо це там дуже тривалі стосунки, ви можете навіть брати і записувати все, що для мене робить мій партнер, або все, що я роблю в стосунках, щоб наче як переглянути, переоцінити це. І знову, щоб це стало помітним, щоб знову це могти цінувати. Отже, підсумовую. Основний принцип здорових стосунків – це, звичайно ж, працювати над стосунками і працювати над собою. Тобто, якщо обидва партнери знаходяться в індивідуальній психотерапії, це просто вау-ресурс, і цих стосунків є великий шанс бути якісними. Наступний принцип – це баланс між беру і даю, і баланс між хочу і маю. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписку, за лайк, за коментар, за зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, чи цінно це для вас було. Можливо, ви можете додати ще щось дуже значиме, про що я не подумала. Я буду вам за це вдячна. І до зустрічі. Бережіть себе.